Доброго дня, друзі! Рада вітати усіх знову на своєму каналі. Давно я вже не знімала відео, тому що роботи зараз дуже багато. Всі садівники, квітоводи мене розуміють, але і хочеться зняти таку красу, бо дуже все бистро якось проходить. Все бистро зацвітає, росте, перецвітає. Якось трошки не так цього року, не така якась весна. Ну, але мова сьогодні буде в нас знову про розпечатку. Розпечатку посилочки із магазину Грін Едем. Можна сказати, одного з моїх улюблених магазинів. І я думаю, що вміст цієї посилочки мене не розчарує сьогодні. Зараз я її вже розрізала, відкрию і подивимося, що там є. Я знову замовила хосточки. Небагато, п'ять штучок, але замовила до своєї колекції. Як же ж без поповнення колекції? Зараз я все дістану і покажу, які хосточки прийшли мені цього разу. Ось хосточки свої я дістала. Зараз покажу ближче. Як завжди, прийшли вони в хорошому, відмінному стані, я навіть скажу, в літрових горщичках. Такі навіть є зовсім великі. Ну, зараз покажу детальніше. Почнемо спочатку. Ось така цікава хосточка. І назва її Туті Мей. Вона низькоросла. Заввишки обіцяє бути тридцять-тридцять п'ять сантиметрів. Хосточка на передній план. Ось така цікава, гарненька хосточка. Далі хосточка. Здається, це Dream Queen. Так, хосточка Dream Queen.
Ось така теж гарнесенька, ну, трошки замурзана, тому що, видно, стояли хости на дворі, ішов дощик. Ну, це зовсім не страшно. Далі хосточка Winter Snow, здається, по зовнішньому вигляду. Так, хосточка Winter Snow. Ось така гарненька. Це хоста має бути велика, висотою до, здається, сімдесят сантиметрів. От, і приїхав на ній ось такий равлик-слимачок. І там малесенька, <laughs> бачу, біля неї. Якась діточка малесенька проростає. Ось така хосточка Winter Snow. Ці кайомочка має бути ширшою з роками, коли вона буде рости й дорослішати. Ось така хосточка. Ну і тут хосточка American Halo, чи Гало, чи Хало. Американське сяйво, що означає American Halo. Колись я висаджувала хосточки, цю хосточку American Halo, і вона у мене пропала. І я раніше думала, не знала, куди ж вони поділися. Кілька хост у мене пропали, з зими не вийшли. А потім я дослідила, що багато в садку у мене нір мишачих. І я зрозуміла, що мишки з'їдають мої хосточки. Їм дуже до смаку їхнє коріннячко, і вони їх з'їдають. Тому зараз я вже нові хости стараюсь саджати в горщичках. Ось вони як прийшли. Це горщичок он від слимачків, навіть бачу, є посипано. Горщичок літровий. Я е, куплю горщички трьохлітрові або п'ятилітрові і висаджу в землю з горщичками. Ті нові, що я висаджувала в садочку, е, бачу, що мишки біля горщичка пробігли, прорили, але коріння не досталось їм. Коріннячко не з'їли і хосточка залишилась живою. Тому, от, на жаль, поки що вони молоденькі, коріннячко в них мале, молоденьке теж, буду висаджувати в горщичках в землю.
Так, ну і залишилася ще одна хосточка, яку я не показала. Це хосточка, раді якої я і замовляла цю посилочку. Це хосточка, красунечка, красунечка Амалія. Де її назва? Ось хосточка Амалія. Теж гарненька, величенька, он теж посипано від слимачків. Ось така хосточка Амалія. Хосточка American Halo вже навіть із квітоносом. Трошки він ось вигнувся. Ну, ось вже хоче зацвісти. Дуже гарний росточок, саджанець. Ну, взагалі, хосточками магазину Грін Едем я котрий раз задоволена. Дякую цьому магазину, що відповідально так ставиться до свого товару, до покупців. Ось такі в мене сьогодні жемчужинки, можна сказати, поповнення моєї колекції хост. Я їх посаджу, поставлю в затінок. Сьогодні висаджувати не буду, тому що ще не придбала горщички більші, в яких маю висадити. Тому просто поставлю в тіньок і полью хорошо. І висаджу, коли придбаю горщички. Постараюсь, звичайно, якнайшвидше. Це ось тут хосточки минулорічної посадки. Snake Eyes, зміїне око, хосточка вулкан зростає. Це у нас Фернлайн хосточка.
Ківі Фулмонті. Тут Гранд Маркві. І тут ще далі є Квін Жозефін. Хосточка. Ну, ось таке сьогодні придбання у мене. Квітують трояндочки. До речі, сьогодні у нас тридцять перше травня, останній день весни. На дворі жарко, тепло, спекотно. Квітують трояндочки. І завтра у нас уже літечко. Троянда Мінерва. Це бутончики троянди Монна Ліза. Трояндочка You Are Beautiful. Перші квіточки розпускає. Юбілей принца Монако. Перша квіточка. Півонії вже доцвітають. Ось такий вигляд має квітничок на сьогодні, на тридцять перше травня. Ще покажу ось хосточка Санни Халціон, жовтенька, ще малесенька. Броадбенд зростає. Ну, ось таке. Дякую усім за увагу. Дякую за підтримку мого каналу, за перегляди, за вподобайки, за коментарі. Дуже вдячна вам за це. І чекаю вас знову на своєму каналі з новими мої, моїми відео. Усім добра, миру, спокою, здоров'я, перемоги нашій рідній ненці України, Україні. До нових зустрічей!